Працюю в ТЦК. Запитуйте що завгодно. Частина друга. Найкращі історії з Реддіт і не тільки. Першу частину можна почути тут. В постах збережено оригінальний контент і може зустрічатися мат. Я службовець ТЦК. Питайте питання. Якщо хочете плюватись, плюйтесь, мені байдуже. Почав воювати в 15-му в бойовій бригаді і аж до кінця 22-го. В 23-му списався після дуже важкого поранення, але в 25-му повернувся на службу в ТЦК. Так що мені байдуже на те, що хтось про мене погано буде думати, скажу одразу. Але адекватні питання я готовий побачити і дати відповіді. Оскільки ТЦК – це військовослужбовці, наскільки законним є затримання громадян військовими і утримання днями в ТЦК більше 3 годин? Затримувати і доставляти мають поліцейські і складати адміністративний протокол. В мене минулого тижня друга запакували військові і дали по класиці ВЛК і частина без протоколів і поліції. Затримання незаконне, тому з представниками ТЦК їздить поліція, яка може це зробити законно. І в ТЦК з військовозобов'язаним теж має бути поліцейський, поки на людину складають протокол. А от за те, що далі по класиці ВЛК і частина, це не є незаконно. Так, моментами в законодавстві є сірі плями типу повісток і так далі, але це не незаконно. Цілі постанови Кабміну і закони про ВО і ВС регламентують нашу роботу і дозволяють призивати людей. Так що по факту скаржитись можна на незаконне затримання, а не на мобілізацію. Якщо людина підлягає призову, то все в рамках чинного законодавства. Дякую, я так розумію, що факт мобілізації вважається добровільним, а процес доставки без адмінпротоколу незаконним, але на практиці вважається добровільним. На практиці незаконність доставки просто неможливо довести. Мене без ментів пакували, порушень не було з мого боку. Хіміотерапією моєю підтерлися, і через 2 дні, коли я фактично лежав в лікарні, вони почали у Хелсі вносити огляд всіх лікарів, навіть тих, яких фізично не було на ВЛК. Ось в таких ситуаціях раджу звертатися у всі можливі органи і до адвокатів. Це максимальна гнилота. Натільні камери в групи оповіщення і копів згідно постанови Кабміну 560 не чули? Це якби обов'язково. Так, це обов'язково, і якщо їх немає, то ж порушення. Наші групи оповіщення беруть камери, щоб банально потім довести, що нікого не били чи пакували безпідставно, чи щось таке, для своєї ж безпеки. Чи можна якось притягнути ТЦК до відповідальності за загублену справу? Зараз вони пропонують по-новому пройти ВЛК, але, як відомо, то критерії придатності доволі сильно змінилися, і моя непрацездатність легко перетвориться до придатності, до служби в тилових частинах, якщо пощастить. На жаль, ніяк неможливо притягнути, тому що, скоріше за все, не знайдуть винного. Бо штат змінювався, можливо, або просто не знайдуть. Так, придатність розширили дійсно, тут грає дефіцит кадрів в силах оборони, не наша прихоть.
Там точно не всі ветерани, або ж я живу не в тій країні, де війна для бідних або супермотивованих. Тож питання прості: як справи із неветеранами, як справи із клубами і бізнес-центрами тощо? Відвідуєте? Чи звітували ви особисто про корупцію, яку спостерігаєте? Певен, читати це неприємно, тож, можливо, спростуйте мої знання, отримані із приблизно 30 плюс джерел із перших рук. Не ветерани є, але яка штука? Як тільки в будь-якій тиловій частині і ТЦК в тому ж числі з'являється людина повністю придатна, то вона дуже швидко буде переведена в бойову частину. Досвід багатьох і мого ТЦК теж це показує. Тому є не ветерани, але вони по здоров'ю придатні тільки до тилових частин. Ветерани часто відмовлюються від служби в ТЦК з тих чи інших причин. Це я знаю точно, бо сам їм часто пропоную кабінетну роботу в ТЦК. Клуби і бізнес-центри у мене в місті, обласний центр, накривали часто, але от яка штука: 99% людей там собі купили, оформили, намутили, потрібно підкреслити, відсрочку чи бронювання або купили медичний висновок про непридатність до служби. Читати приємно, і я це не спростую, а підтверджу, що дійсно таке є. Проте є такі, як одеський воєнком, який набрав просто гігантські статки, а є хто менше. Особисто не звітував, скажу чесно. Проте у нас в ТЦК був випадок, коли відзвітувала людина за таке, а в результаті виявилося, що у воєнкома купа зв'язків, і все у нього буде норм. Тому це просто буде без сенсу. Чи хочу я відзвітувати? Так, дуже сильно. Тим паче, що мені нічого не зроблять, а тільки можуть перевести в тилову частину на тилову посаду, десь дуже далеко від дому. Що мені байдуже, бо я можу звільнитись по інвалідності. А відзвітую я тоді, коли буду мати беззаперечні докази, які можна буде подати в мережу, щоб спричинити резонанс. А що би ви спитали у працівника ТЦК? Напишіть в коментарях. Що це за підвали, про які постійно пишуть, де тримають ухилянтів? Підвали – це просто такий вислів, який пішов з 2014 року, коли мобілізованих аватарів дійсно садили в підвали, щоб вони протверезіли. Зазвичай це приміщення, де тримають якихось особливо буйних кадрів, чи, наприклад, які жорстко чинили супротив поліції, коли вони намагались їх затримати за порушення військового обліку. Але, звісно, я думаю, що у когось це дійсно підвал. За всі ТЦК не скажу, скажу тільки за мій. То це не підвал, а приміщення з хорошою провітрюваністю і сонацією з ліжками. Коротше, це не суперготель, але всі людські умови там є. На якій підставі таких людей тримають в підвалі чи то кімнаті? Якщо чинили опір поліції, то є законодавство для цього відповідне? Підстави законні, тому що такі підвали знаходяться на ОЦМ, обласний центр мобілізації, а перебування на ОЦМ людей, які готуються до відправки до воєнної частини, регламентоване, і в регламентах немає, скільки часу вони там знаходяться. Опір поліції чи особлива буйність буде підставою просто тримати людей окремо, під більшою охороною.
Не тільки буйних і не тільки хороші умови. Друг не ховався, пішов по повістці. Тікати не збирався. Все одно закрили в старому гаражі з якимись виловленими на вулицях. Ні, не розумію. Стаття 336 Карного кодексу про ухилення. Я так розумію, що в таких випадках бусифікують і тримають у підвалах тощо. Згідно нашої конституції, діє презумпція невинуватості в питаннях кримінальних правопорушень. Тобто тримання ТЦК в якомусь рандомному місці, не в ізоляторі чи ще десь, то є порушення. Ви там писали про справжній досвід мобілізації в Україні, але, на мою думку, в нас жахливий приклад мобілізації, і ось чому. Немає граничного терміну служби, хоча б з перервами. Це означає, що служиш до кінця. Немає розуміння, куди тебе направлять. Тотальна корупція. Я з трьома підтвердженими діагнозами не ризикнув піти на ВЛК, хоча був обмежено придатним, а пізніше виключеним з обліку. Закриті кордони, тобто спонукає більшість виїжджати з країни до 18 років. І через ще 2-3 роки війни краще не стане. Тут взагалі немає кримінального правопорушення, не про нього мова. Мова про ОЦМ, а це місце, де тримають військовозобов'язаних до їх призову в навчальні центри. А от час тримання їх там ніде не прописаний, тому і немає норми, тримають в так званих підвалах. Не тому, що хтось порушник, а тому, що людей треба розподілити в навчальні центри. Ну, якщо порівнювати нашу мобілізацію з іншими, то вона не жахлива. В Ізраїлі в перший день вторгнення на збірні пункти прийшли сотні тисяч людей, і ніхто не знав, що з ними робити. Мобілізація в Штатах в другій війні була схожа на нашу, але в рази гірша. У нас мобілізація не ідеальна, але це єдине, що в нас є. Якщо б люди йшли самі в військкомати, то заходи з мобілізації були б не потрібні. Суто інтерес, ніяких підводних сенсів. Як працівники ТЦК організовують бусифікацію? Маю на увазі, що по суті такого регламенту не маєш. Це поступає наказ про виїзд від керівництва, чи працівники самі ініціюють захід. Цікаво взнати внутрянку. Є регламент. Офіційно створені групи оповіщення з наявними документами, які погоджені поліцією і СБ на перевірку документів у людей. Але з такими групами має бути поліція, тому що право дивитися документи у груп є, але затримувати немає права. А як інші працівники ТЦК ставляться до тих, хто затримує без поліції? Чи змінюється відношення до колег або що? Відношення змінюється, якщо вони вчиняють не по-людськи. А те, що вони просто затримали без поліції, якщо були підстави на то, то ставлення ніяк не змінюється. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємось, що вам було цікаво. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступну частину. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Посилання, як завжди, в коментарях.